Новела «Голова ході». Автор Григорій Косинка. Читає Олександр Коваль. Степ був сизий, мов крило орла. Василь із сином заорали ранок на сході, у степу, і сіли під возом снідати. Коні коло воза їли овес із січкою, трусили по полудрабках овесини і сіяли на свіжу ріллю. Сіно з рептуха смикав вітер і люто кидав ним об голу землю. Сонце підвелося червоне, заспане, а на вітер, по Василевому, хрести з вінчиками помалювали на небі. Василь з батьківською ласкою одрізав синові паляниці, пилюга хрускала на зубах, підсунув капустяний листок із салом і повернув голову до воза, слухав. Десь журавлі летять. Птиця весну чує, а вітряно сьогодні. Він глянув на широкі груди сина, зміряв очима міцну будову його тіла, і легка тінь смутку заломилась вітром на брові Василя. Ти б застебнувся. Ет, видумає чортовню. Закурити хочу. Брат, літо як попокуриш коло коси, не то закуриш, почорнієш на жужелицю. Обидва засміялися. Павло обтер сіном пальці, нахилився до барила і тихо ковтав воду. Буль, буль. Батько дожовував шматок хліба, позирав на коні і гукав за вітром. Ну, стій! Ще за зиму не вимокла?
Sample complete. Ready to continue?